Слідчі поліції викрили трьох посадовців Уманської міськради, які завдали збитків місцевому бюджету на понад 7 мільйонів гривень. Директорка одного з комунальних підприємств у періоді з листопада 2022 до червня 2023 року, попри встановлені обмеження, безпідставно преміювала працівників. Начальниця бухгалтерської служби виконавчого комітету міської ради неналежно проконтролювала використання коштів і допустила ці виплати, що спричинило збитки бюджету на понад 3 мільйони гривень. Крім того, заступниця начальника управління праці та соцзахисту населення упродовж січня 2022 травня 2024 років уклала договори з постачальниками комунальних послуг для внутрішньо переміщених осіб без застосування передбачених урядом пільгових тарифів. У результаті з бюджету міста було безпідставно витрачено близько 4 мільйонів 300 тисяч гривень. Повідомлено про підозру трьом посадовим особам. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на встановлення інших осіб, причетних до розтрати бюджетних коштів, а також перевіряється законність укладених договорів.